Бачите, але шкода, що по такому приводу хотілося б збиратися заради щасливих моментів в нашому житті, а не знову бастувати, робити тиск на владу. Я бачу тут більшість з вас вже десятки років, в тому числі з нами разом цим займається. Але все одне, скільки би не треба було захищати права, їх треба захищати. І якщо ми тільки один раз дозволимо таким чином зробити наругу над кожним, хто з таким трудом заробляє копійку, далі це вже піде по накатаній площі. І вже будуть робити те, що захочуть. І тому сьогодні я дякую, що ваша вся велика всеукраїнська команда підприємців звернулася до нас, як до політиків, до опозиційного уряду відносно координації наших дій і зробити все, що можливо для того, щоб допомогти, щоб така трагедія не трапилася і щоб мільйони робочих місць просто не закрилися. І тому сьогодні ми провели першу організаційну зустріч вашої команди і опозиційного уряду, нашої політичної команди, для того, щоб виробити дуже чіткий спільний план дій. Тому що план дій – це якраз є організована система нашої боротьби. І тому я повністю і цілком підтримую ультиматум, який ми тільки що оголосили і який був прийнятий так само одноголосно на першій організаційній раді, яка проходила. Як ми діємо і які дії можуть принести результат? Зрозуміло, що наша мета – не допустити, щоб цей податковий кодекс увійшов в силу, як вони планують з 1 січня. Зрозуміло, що після того вони вже будуть закручувати всі гайки по всій країні і по всім підприємствам. Саме тому, щоб ми мали можливість діяти злагоджено, ми підтримали створення координаційної загальнонаціональної всеукраїнської ради, яка буде мати як частину об'єднавчу, так і свій сильний виконавчий орган, який буде організовувати, який буде допомагати вам рухатися вперед і захищати свої права. Ця координаційна рада відкрита для всіх. Нас запросили як одних з учасників туди, на правах рівних з усіма іншими. І тому всі, хто захочуть увійти, команда підприємців має сьогодні телефон, куди звертатися, і треба буде нормально працювати разом. Друге, цей ультиматум сьогодні оголошений підприємцями, вашими представниками, всім українським засобам масової інформації.
З завтрашнього дня через наші фракції в усіх радах по всім рівням, районні, міські, сільські, обласні, ми будемо за вашим дорученням ініційовувати дострокові позачергові сесії для того, щоб цей меморандум підтримати і для того, щоб так само звернутися до президента, накласти вето. Логіка зрозуміла. Горіти земля у них мусить під ногами по всій країні, в тому числі через ради, через громадські організації, через ваші активні дії. Жодного куточка нашої країни не може бути спокійним в такий момент. З завтрашнього дня ми будемо проголошувати такі позачергові сесії і будемо допомагати їх проводити. І ви будете знати, хто стає поряд з вами, хто не стає, а продовжує служити таким податковим кодексам і таким урядовцям і президентам. Але питання, як нам сьогодні зробити такої потужності дію і тиск, щоб президент замислився, що він присягав не своєму оточенню і не собі особисто, а як би він не був обраний, він присягав кожному з вас. І тому до того, як у нього підніметься рука і він поставить свій підпис на цьому податковому кодексі, нам потрібно нагадати про те, що мільйони людей його не підтримують. І тому ми цілком і повністю стали на вашу сторону, коли ви запропонували в понеділок, 22 листопада, саме біля його адміністрації, це вулиця Банкова, перший раз провести не акцію по всій країні, а провести цілеспрямовану, одну консолідовану всіми силами акцію під стінами його власного кабінету. Якщо, можливо, йому хтось не доповідає, або, можливо, він зовсім нічого не бачить і не вміє користатися інтернетом, якщо така вже ситуація важка, то треба підійти безпосередньо до його кабінету і нормально йому нагадати, що ви є, є країна, є діти, є люди, які сьогодні хочуть спокійно працювати, а не ходити по мітингам на барикади і на революції. Просто працювати. Це що, якась екстраординарна вимога? Це щось таке, чого не може зробити нова влада? Це навіть не п'ятилітні податкові канікули. Це просто не чіпати. І крапка. І тому я вважаю, що якщо 22 листопада в 10 годин ранку біля адміністрації на Банковій, а не розсереджено по всій Україні ми зберемося, то ми поділяємо вашу думку, що це буде найсильніше, що ми зможемо зробити. І зробити так, щоб цей кодекс не був підписаний. У випадку, якщо знову Нічого не бачу, нічого не чую і ніяк не реагую, тоді зовсім інша подія. Тоді повна, абсолютна консолідація всіх, хто страждає від податкового кодексу, від трудового кодексу, від платних послуг для студентів, від знищення України як України, всі, хто страждає від пенсійних реформ, які невідомо ще чим закінчаться для кожного, тоді всі ми об'єднуємося навколо того, щоб почати ініціювати збір підписів по проведенню дострокових виборів президента Верховної Ради, і це є загальноукраїнський референдум. 3 мільйона підписів. 3 мільйона підписів треба зібрати по Конституції. Скажіть, будь ласка, ми 3 мільйона підписів зберемо по Україні? По крайній мірі, це буде та дія, яка дуже чітко продемонструє, без фальшивого голосування на останніх виборах до місцевих рад, як ставиться народ до цієї влади. І те, що вони підкинули бюлетені, а десь написали протоколи, ну це не рятує їх від того, що люди починають їх просто ненавидіти за лічені місяці їх нової влади. І тому ми зберемо, я переконана, не 3 мільйона підписів, а зберемо десятки мільйонів підписів. І це дасть нам абсолютне моральне право. Якщо їхня ЦВК не захоче референдум оголошувати, то скільки того ЦВК?